І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Богатир на Centurion 1, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, що у нас цікавий такий розклад. Су-130ПМ аж 4 в команді. Суперників троє. А що це? <laughs> Якийсь був розіграш Су-130ПМ чи що? <laughs> Чи понакупляли їх? Тому що якась акція була. Ну, цікаво, побачимо, що з цього вийде, ну на такій карті. Ну це хіба що з водами Су-130ПМ продавлювати, прочавлювати якийсь напрям. Так, десь стояти дефити, я думаю, що це не супер чудовий варіант на такій карті. Дві артилерії є. СТ-шок, дві СТ-шки всього. Три ЛТшки. Оце балансир розбалансив, так? Чудово. Ну, в принципі, у нас однорівневий бій. Центуріон, це у нас гілка Центуріонових. До речі, вся гілка чудова та цікава. Ми знаємо, що всю гілку десь, по-моєму, ну, півроку тому чи навіть більше апгрейдили. І вже Centurion Action X це імбіщенське імбіще. На ньому, до речі, після апгрейда показали перший бій, правда, з нижнього респу на Centurion Action X. Ох, він нахлопушував, я був вражений. Просто от, як з кулемета. <laughs> Вистрілював, перестрілював всіх хламіще. Ну і бачимо, наш герой також користається своїми перевагами. Які тут недоліки? Та я не знаю, ну, в принципі, так, рухливість, маневреність нормальна, як для восьмого рівня, для СТшки. Башта непогано, по-моєму, також броньована, так? Ну і сама гармата. От гармата, бачимо, така піу-піу на своєму рівні можна навіть назвати. Ну, 5,8 перезарядка, та як з кулемета. Так, тут Еміль під'їжджає, думаю, ну, перестрілює АМТ, треба щось робити. <laughs> Але бачимо, що поки під'їхав, вже трішки нахлопушився. Та я думаю, що ми з братішом тут, в принципі, з ним впораємося. Позаду, до речі, СЗД прикриває, артилерія за ним поїхала. Ну, видно, артилерія також з верхнього респу на артилерії не дуже чудово грати, до речі. Так, от. З нижнього респу то да. А от з верхнього там можна і по льодовику перестрілювати, і по цим щілинам також. А от там вже дійсно треба собі шукати. Та й думаю, буду таким братішним братішом. Так, перший ворог, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, знищений 1000, настріляно 1000, натанковано. Це те, що я казав про броньованість башти. Та й бачимо, для такої карти, в принципі, кавенів тут вистачає. Поїхали вперед. Вихлопушили, продавлюємо цей напрям. Селек там втік. Я так зрозумів, що він не витримав лихої <laughs> долі, так він зрозумів, що тут все у них погано. Стоїть Скорпіон, стоїть там борщик. Ну я ж кажу, дуже багато ПТ в цьому бою. І якби вони десь об'єдналися, продавили, в принципі, це було б чудово. А на позиціях це невірний для них зараз варіант. Саме на цій карті. Ну і після того, як переробили цю карту, також Я казав, що мені сподобалось, в принципі, так, а багато хто писав, що не дуже сподобалось, і напишіть, чому, до речі, не сподобалося. Написали, що на ЄБРах важко, потім на ЄБРі показали тут крутезний бій, до речі, наскільки я пам'ятаю. <laughs> Вже, ну, в принципі, до всяких змін можна призвичаїтись, так? Дійсно, буває так перероблять, що дуже погано. От, наприклад, мені на Мурованці спочатку не сподобалось, зараз я більш-менш звик там, так? Там, де тяжі під'їжджають, зарубіжжя влаштовують. Але спочатку не дуже сподобалося. Ну і вже побачивши, як ви граєте, так, то вже мені, в принципі, так скрізь подобається. <laughs> 5-7 рахунок не в нашу користь. Поїхали там все ж таки льодовик, прочавили і бачимо, і там Су-130 ПМ. Я не знаю, нам от з братішом на АА Т-60, напевно, треба заїхати, борщика, Скорпіона, так, і ще там хтось стояв, вихлопушити. А потім вже їхати, напевно, допомагати. Там на базі у нас, в принципі, поки що все нормально. БЗ там дві ПТшки стоїть, цей Скорпіон не знає, куди собі притулити, отже, насилаємо його до гаражу. Два вороги знищено, 1867 настріляно. Поїхали борща зараз прихлопушувати. Спробуємо борща. Так. <laughs> 7-8 вирівнюємо. Вирівнювали ми за рахунок нашого героя. Там бачимо, Блес навіть намагався поїхати. А Су 14-2 бачимо на артилерії. Повільно, але впевнено рухається до перемоги. <laughs> Бачу, їде за нами. Він такий також притерся. Типу, братішний братіш. Він там зрозумів, що там не дуже чудово буде в них по А та Б лінії, напевно, тому. В роздумах наш. А, борщ поїхав нашого братіша. Я тільки що про нашого братіша розповідав, він поїхав його вихлоп. А ти куди наглюка поїхав? По своїм справам кудись їхав. <laughs> Поїхали борща вихлопушити. Там ще АА є ХП. Так, ну наш герой, в принципі, небагато втратив. Нормально потанкував, показав, на що здатен цей танчик. Вихлопушуємо борща. Пробували. Спробували, в принципі. Смачний борщик. <laughs> До побачення. В наступному бою зустрінемося. Ну і поїдемо що? Там залишилось дві сушки навколо нашої бази. Братіші кличуть на допомогу. Отже, їдемо на допомогу. Завжди братішам поклик братішів ми так відгукуємося на поклик братішів. <laughs> Дві артилерії ще є. Чудово. А, там також починають вихлопушувати. Вони не взводні. Немає ні одного взвода, до речі, в двох командах. БЗ там доблесно, доблесно бився.
Ну, одна сушка десь тут же ж стоїть. А, ось вона справа. Обережно. Ох, чудово, що той не влучив. Бо сушка добре вихлопушує. А тут бачили просто, от тут зведення дуже чудове, до речі. Майже немає зведення. 5 ворогів знищено. Ось артилерія вже зрозуміла, вона вже відчуває в передчутті, так? Хто найнебезпечніший суперник. А братіш, бачимо, він завжди такий, він начебто й притерся, так? Але він, бачимо, завжди позаду так їздить. Так, не дуже впевнений, але він так вже повчається так у нашого героя, як треба грати. І ще одна дуельна тут. А по перезарядці, поки де ми тебе перестріляємо. Чудово! Ну а тепер що? За артилерією. Тут, до речі, от так, я от суперконяшку прокачував, всі комфортні танки, мені сподобалось на всіх. Центуріона також хочу прокачати. Тут також, от я по вашим реплеям бачу всі, всі комфортні. ВВшка приїхала сама сюди чудово. Ах, тут не влучив, зараз відхлопушиться. <laughs> Від артилерії саме більше відхлопушився. І братіш, до речі, не влучив. Ну, нічого. Тут перезарядка довга. Летить, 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 обережно все. Ну, а Су-14-2. А ви бачили, як наш братішний братіш на ній довго-довго їхав за нами. Отже, він далеко не втіче, це точно. Ми дивимось по пересічній місцевості, по маневреності, по рухливості непогано, бо може закружлювати. Башта також комфортно обертається. Бувають такі, знаєте, стежки, що не дуже комфортно в управлінні, так? Хотів перехопити. <laughs> Наш герой хотів його перехопити. А в нас 7 ворогів знищено. А ну, братішний братіш, ти ну, даш восьмого? Я ж думаю, що зрозуміє, що восьмого ворога хочеться прихлопушити. 3000 настріляно, 1000 натанковано. Він обрав вірний план на бій, до речі. <laughs> З нашим героєм відео поїхати разом. А ну, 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 ну. Я ж думаю, дасть. Він його просто тримає. Бо він би вже його прихлопушив давно. Або він просто несміливий, бо той на нього прицілюється. <laughs> Ну це, в принципі, ну а що? Також відволікає увагу, так? Також допомагає для перемоги. Вогонь! Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі!